Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! До нас сьогодні прилетіли пташки. Пропоную відгадати загадку про них. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться птахи. Так, снігурі. Діти, у наших снігурів є друзі. Хто вони, відгадайте. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, синичка.
А як ви здогадалися, що це синичка? Так, тому що у синички білі щічки і чорна шапочка на голівці, і жовтий животик. Послухайте наступну загадку. Що це за сіренька пташка ловить гусінь і комашок? Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається, дітки, так, горобчик. А як ви здогадалися, що це горобчик? Так, бо горобчик маленький, сіренький, стрибає і цвірінчить, і в теплі краї не відлітає.
Діти, а чому птахам важко жити взимку? Розумнички, тому що взимку їм складно знайти собі їжу. А як же ми допомагаємо птахам вижити в холодну морозну пору року? Вірно, ми робимо годівнички і підгодовуємо птахів. Діти, я пропоную вам вивчити вірш, який так і називається «Моя годівничка». Послухайте уважно. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. А тепер давайте розповімо вірш повільніше. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, Поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Діти, а тепер старайтеся відповідати на мої запитання рядками вірша. Так хто ж прилетів до годівнички? Вірно, діти, дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. А що ж вони клювали? І як кричали? Молодці, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Так що ми підсипемо в годівничку? Розумнички, ми підсипемо пшонця. А кого ми нагодуємо? Вірно, діти, нагодуємо горобця. Діти, так хто посідав на гіллі? Розумнички, маленькі снігурі посідали на гіллі. А куди вони зазирнули і чого наклювалися? Так, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Молодці, дітки! А тепер разом з вами розповімо весь віршик. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ви добре запам'ятали віршик, а тепер розкажіть його самостійно, а я вам допоможу. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички.
Розумнички, у вас добре все вийшло. Діти, а як називається вірш, який ми вивчили? Так, «Моя годівничка». А про кого ми вивчили вірш? Так, про синичок, снігурів і горобчиків. А як можна назвати цих птахів одним словом? Так, їх можна назвати зимуючими птахами. А що ми кладемо в годівничку? Правильно, сало, пшоно і зернятка. А як ви гадаєте, яку справу ми робимо, коли піклуємося про птахів взимку? Розумнички, діти, ми робимо добру справу, і птахи вдячні нам за це. До побачення і до нових зустрічей!